Автобусний рейс із годинами затримки.
Я далі буду писати скаргу ПАС «Автотранс».
Чи коментує ситуацію перевізник та що кажуть юристи?
Це може бути покарання різного характеру, це може навіть бути адміністративне провадження.
Та чи має право пасажир на компенсацію? Знайомтеся, це Даша, їй двадцять два. вісімнадцятого червня вона поверталася з Варшави до Києва автобусом. Купила квиток за півтори тисячі гривень у одного з українських перевізників. Рейс був запланований на вечір. Про це вона розповіла нам у приватних повідомленнях.
Ми мали виїхати автобусом о сімнадцятій сорок п'ять, але він приїхав із запізненням на годину о вісімнадцятій сорок п'ять.
Дівчина каже, водій ніяк не прокоментував запізнення і рушив разом із пасажирами в рейс. Ніч дороги, перетин кордону і несподівана зупинка.
Після перетину українського кордону нас залишили чекати чотири з половиною години, бо водій чекав інших пасажирів, які не перетнули кордон.
Разом із Дар'єю в одному автобусі їхав Сергій. Чоловік через таку затримку транспорта змушений був добиратися до місця призначення, а саме до Луцька, самостійно, оскільки Сергій їхав разом із донькою та двома онуками, які просто втомилися чекати.
Після перетину кордону це Волинська область, місто Нововолинськ. Це буквально одинадцять-чотирнадцять кілометрів від польського кордону, п'ятнадцять максимум. Ну, а мені треба було їхати. Я визвав е, поліцію.
Чоловік каже, вже написав заяву і правоохоронці склали протокол щодо затримки автобусу.
Я далі буду писати скаргу ПАС «Автотранс», щоб вони провірили цього перевізника, тому що такі автобуси не мають їздити взагалі.
Ми, в свою чергу, надіслали запит на коментар від перевізника, але відповідь поки не отримали. Лише ось таку інформацію зі свого квитка нам надіслала Дар'я.
Можливі відхилення від графіку внаслідок заторів, ремонтів на дорогах, несприятливих погодних умов, затримки на митниці. На дані випадки перевізник не може вплинути і не несе відповідальність за запізнення внаслідок цих причин.
Ось що з цього приводу нам пояснив юрист Дмитро Круговий. У разі запізнення чи зміни маршруту без попередження пасажир має право на компенсацію. Якщо транспорт прибуває із затримкою понад годину, це вже може бути підставою для звернення зі скаргою. А якщо запізнення сягнуло двох-трьох годин, перевізник зобов'язаний відшкодувати збитки.
Це може бути зменшення вартості послуг, зменшення вартості квитка, можливо, компенсація певних збитків, які які понесла особа відповідно після цього, наприклад, якщо в неї була інша пересадка.
Юрист стверджує, якщо водій чекає інших пасажирів або змінює маршрут, це порушення умов договору, яке фіксується в законодавстві.
В цій ситуації ми бачимо, що по суті очікування інших пасажирів, які могли б прибути, а могли і не прибути, це по суті є зловживанням і виходження зі строків, з термінів так подачі транспортного засобу до місця призначення. Це може бути покарання різного характеру, це може навіть бути адміністративне провадження.
Якщо під час подорожі ви помітили порушення, треба зателефонувати на гарячу лінію компанії або знайти контакти керівника перевізника. Якщо реакції немає, звертайтеся до Державної служби з безпеки на транспорті.